Пані Олена, Путін вже сказав все, що майже досягнув всіх своїх цілей по Україні.
Мгм.
Отак от, то що питаємо? Закривається їхнє СВО? Звертою? Чи це просто такі розмови, знаєте, публічні, щоб показати, що ми теж...
Кремль все заканчивает свое СВО. Ну, это для населения, для своего. Знаете, как бы это подготовить на всякий случай, я уже говорила.
Мгм.
Ну, к таким, ну, как мы говорим, к отрицательной победе. А вообще он, еще раз, он настроен вести войну в долгую, и он настроен на захват территорий, и присоединение других стран и прочее. То есть, понимаете, здесь это хитрость. Это хитрость такое.
Мгм. Ви знаєте, що ми зараз підемо далі, трошки спитаємо по них, але дивіться, за останній тиждень така кількість повідомлень з Європи, що вони готуються до 30-го року, що війна в Європі почнеться. Таке враження, що вони вже знають, і що як закінчиться війна в Україні, яким чином, і що їх теж чекає війна. Давайте подивимося, що оці наші західні партнери, вони вже знають, як закінчиться війна в Україні? І що вже треба готуватися до нової?
Западные партнеры знают, что будет война в Европе? Остаточно прям будет война в Европе.
Да.
Остаточно будет война в Европе. Они готовятся. Пока это гибридная война. Смотрите, это какие-то мощная диверсионная деятельность. Кремль настроен на это, на мощную диверсионную деятельность. И вот я сегодня делала расклад, что они, видите, они будут пытаться там одна, две, три страны подорвать прям мощно ситуацию изнутри. То есть, чтобы вот раскачать изнутри Европу.
Угу. Тобто все-таки балтійським країнам чекати війни?
Страны Балтии война будет. Страны Балтии. Стоп, стоп. Карта выбора сама выпала. Тут еще выбор, значит, это уже хорошо, значит, это не остаточно, но это она сама выпала.
Мгм.
Страны Балтии война будет. С Россией, страны Балтии. Здесь они показывают, что прямо, чтобы прямая война, нет.
Угу.
Они уйдут от прямого столкновения, но, видите, самое главное, гибридная война, да. Еще раз, главное не дать подвесить войну в Украине. Вот если подвесят войну в Украине, то и да.
Тобто, дивіться, ну зараз же цей ж Трамп дав Кіту Келлогу завдання, що 100 днів дає йому завершити війну в Україні. А Кіт Келлог справиться з цим?
За 100 дней война завершится в Украине. Война завершится в Украине. Сильно будут, прям сильно будут прилагать усилия, давить. Тяжело решить этот вопрос. Очень тяжело. Сейчас. Страх. Видите, у Кремля паника, страх сейчас прямо, ну,
Да.
так, по итогу. Видите, вот все равно они говорят, они настроены в долгую, они будут хитрить, юлить. Ну, давайте так, шанс есть. Я уже смотрела, то есть есть шанс, но это не остаточно, понимаете, еще очень многое может измениться.
Просто.
Видите, как сейчас быстро все меняется, но все-таки шанс на окончание войны есть. Но здесь карта выбора, как оно пойдет.
Мгм. Друзі, ставимо лайк, ставте лайк під відео, не в чаті. Пані Олена, Набіуліна, ще одна цариця банків Росії, сказала, що валюти немає, що в Росії валюти немає. Давайте подивимося, чи правда це, що їхня економічна ситуація реально катиться по-серйозному?
Действительно, валюты нету в России. Нам правду он говорит.
Да?
Да.
Тобто, що нафту ніхто не купляє за долари, правильно я поняв? І за
Да, у них вот особенно сейчас, последнее время, но у них прямо действительно катастрофическое положение. Катастрофическое.
Угу. Так, добре. Бай Трамп сказав, що або ти сідаєш за стіл перемовин, або санкції тебе чекають. Трамп накладе на Росію от такі санкції, що Росія задихнеться.
Наложит санкции на Россию.
Боже, поскоріше, Боже, наложіть на них санкції, ну так, щоб воно падло бункера не виліз.
Ну, будет накладывать, да, будет.
Буде?
Будет накладывать. Видите, при этом вот одни и те же карты. Смотрите, тут нельзя давать время.
Да.
Ни месяц, ни два, ни 100 дней. Надо брать и действовать.
Угу.
Видите, что они все равно, они собираются, Европа, да, мир, они собираются какие-то мощные пакости создавать, мощные пакости по миру, особенно Европа. Это как пороховая бочка, понимаете? Здесь надо просто брать и давить их.
Просто, пані Олена, я просто дивуюся. В них там більше мільйона загиблих. І що, воно ніяк Росії не аукнеться, що в них там, ну не знаю, більше мільйона загиблих, вони що, можуть їх вбивати мільйонами ще?
А им на простое, на свое население Кремлю плевать.
Ну, ви ж бачите, в Україні ж не так.
Ему плевать совершенно.
Ви ж бачите, що у нас кожна сім'я, ну, ви ж бачите, кожна друга сім'я втратила когось на війні. Це ж не може тривати вічно, я читаю коментарі наших глядачів. Давайте так, їм, нашим західним партнерам, все-таки вдасться зупинити війну в Україні. Отак, зупинити її.
Совместно с западным партнером удастся остановить войну в Украине.
В Украине. Ну, механизм запущен. Будут, ну да, тут шансы вот совместными, смотрите, вот в чем фишка.
Та-да, всё. Да.
Здесь не только Трамп, да, кому он там дал указания, тут еще Европа должна вот понимать четко совместные усилия.
Мгм. Да.
Вот тогда да.
Мгм.
Видите, а в Европе определенные страны, они как бы играют свою игру здесь. Тут свои хитрости.
Та в них понятно, бо кожен хоче собі щось заробити. А Трамп переконав Зеленського зупинити війну?
Убедил Зеленского.
Або вплинув, ну, переконав.
Сейчас, вы видите, они, мы заодно, они прямо, видите, угроза Европе идет. Вот сейчас вот серьезная, вот эти 100 дней, это могут быть такие серьезные последствия для определенных стран. Так, Трамп убедил Зеленского остановить войну. Ну, тут, видите, да, но тут есть, как это сказать, вопросы, на каких условиях, как. Не согласны мы с определенными еще условиями, видимо.
Мгм. Я вас зараз питаю, бо зараз я дивився там одну цікаву аналітику, що зараз, чи правда, що купа українських компаній, їхніх директорів, CEO їдуть в Вашингтон на зустріч з Трампом, його колегами, з республіканцями, щоб хоч якось, ну, знаєте, знайти порозуміння і залучити гроші в своє виробництво. Подивіться.
Именно еще раз, Дима, это те, которые внутри Украины?
Україна, з України, да. Дуже кажуть, що дуже багато представників різних компаній українських зараз летять в Вашингтон, щоб там домовлятися з адміністрацією Трампа про те, щоб бути корисними, щось домовитися, про гроші, про підтримку. Подивимося, чи вони їдуть, бо принаймні так говорять.
Едут представители украинских компаний? Трамп едут? Едут, правда, едут.
Мгм.
Смотрите, едут.
І це ж зрозуміло, да, що вони їдуть, ну, дивіться, да, їдуть.
Работа, работа.
І це ж цікаво, домовляться, вони будуть цікаві республіканцям, тому що це ж дуже, дуже, і кажуть, що це інакше, ніж демократи, тому що республіканцям треба робота.
Ну, здесь, смотрите, вот здесь против каких-то наших олигархов или же каких-то мощных, я не знаю, это как-то вообще олигархата.
Дивіться, кажуть, що давайте перевіримо, чи правда?
И их, сейчас, их, подождите, семей настроены против, вот прямо против категорически.
Да. Мгм. Да.
Мгм.
Чи правда, що попередня влада, яка в нас була, вона так підпортила отношення з республіканцями, що ті навіть дивитися в наш бік не хочуть? Попередні влади, давайте, не тільки там гетьмани, там і соколи, і бджолярі, всі.
Попортила отношения с
От не вірять, поняли? Нема довіри. Тобто вони втратили будь-яку довіру до України через ті дії, які були української влади.
Да. Видите, дежавю в прошлом, то, что было в прошлом. Вот вам, да?
Мгм.
Да, тот же олигарх, олигархат, которые как бы нанесли такой, ну, башня, да? Разрушение отношений, да.
Тоді я вас так питаю, чи вдасться цими перемовинами різних компаній залучити американські гроші в Україну? І якщо нам покажуть гроші, то мені цікаво, це великі гроші чи ні? Тому що ми самі розуміємо, друзі, якщо вони, американці, почнуть будувати в нас заводи, це гроші, це робочі руки, це все.
Процент американских грошей.
І це наша незалежність від Росії, і не будемо боятися війни нової.
Ну, здесь, видите, Кремль этого боится, тут тоже с их стороны тоже будут предприниматься усилия какие-то.
Мгм.
Хорошо, удастся залучить гроши американских компаний. Ох, видите, олигарх или олигархи прямо рвутся, рвутся. Ну, смотрите, да, но здесь какое-то четкое табу каким-то олигархам, либо же, я не знаю, ну,
<coughs> Ну да, і ті люди, які наобіцяли раніше, навірно, да?
да, что вот с какой-то со стороны США, администрации США запятнанная репутация, вот так.
Тобто їм немає дороги в Вашингтон. І там, ну, Боже, дай Бог, хоч американці, може, будуть умніші, ніж у нас.
Нет.
Поїхали швиденько, Ваня Примак питає: добрий день, Бутусов підняв на днях тему фортифікаційних споруд, які побудовані не таким чином, що ворог їх бачить та знешкоджує. Чому тільки зараз, коли вже гроші використали, побудували? Ну, це ж та сама розмова, чому в Покровську садили квіти, латали дороги. Ну, давайте спитаємо, чому саме зараз виникли ці питання? Чи стосується це, наприклад, перевірок, які буде Америка готувати, куди йшли гроші? Чому саме зараз виникла інформація про те,
Как я не как правильно поставить вопрос, что-то не
чому саме зараз вилізли ці скандали з фортифікаційними спорудами, які неправильно будувалися або взагалі не будувалися і гроші витрачалися?
А сейчас? Раскручивание схем коррупционных будет.
Це що значить?
Частично будет.
Розкручування це що? Це виявляння?
Да.
Понимаете, здесь получается, что уже у меня было это, почему, допустим, вот все, что касается НАТО, да, там проверка определенных лиц, там все.
Да.
Мы знаем, что они сливали информацию, знаем, сливали информацию о нашем наступлении. И здесь есть какая-то взаимосвязь коррупционной составляющей, поняли? Там и тут.
Мгм.
То есть оттуда шло сюда, но при этом это как-то совместная коррупция. Вот это будет какое-то расследование здесь.
Дивіться, а частина американських посадовців, які займалися постачанням зброї в Україну, в Іран, ну, взагалі справами війни в Україні, їх звільнив Трамп. Давайте так, там знайдуть якісь такі порушення, які потягнуть за собою і українських можновладців.
Ну да, карта Украины сразу выпадает, да. Это то, о чем только что я вам сказала, видите?
Так. Да-да-да.
Жадность, жадность к деньгам. И там, и тут, поняли?
А яка, пані Олена, а яка це карта жадность деньгами? Буду знати, коли буду читати.
Ну, четверка пентаклей — это еще по-другому, да, это карта жадности.
Да.
<chuckles>
Ну да, сидіть на своєму. Я вам, знаєте, хочу питати, ну він же все-таки такий Трамп-ділок, ми ж з друзями любесенькими бачимо. А як він відреагує на цю страшну корупцію, в яку Україна була втягнута американцями? Тому що американці теж заробили на цьому хорошо, давайте скажемо, не тільки наші винуваті.
Ну да. Как Трамп отреагирует
Да, як він відреагує на це? Наприклад, скаже, та все, ніяких грошей їм, або, не знаю, посади, буде вимагати звільнення нарешті якихось.
на Трамп отреагирует на коррупцию? Здесь будет расследование. Видите, пока за счет этого как бы большие деньги, поэтому мы и смотрели, да, большие деньги, именно деньги. Видите, в подвешенном состоянии. Не идут они в Украину, потому что распил идет.
Мгм. Мгм. В 26-му році великі гроші, інвестиції зайдуть в Україну?
В 26-м году большие деньги, инвестиции.
Да, будут заходить. Будут.
Мгм.
Будут. Мгм.
Ну,
Потом, понимаете, здесь как-то все связано со сменой власти.
у нас, да?
Мгм.
Тобто в 26-му році в Україні буде інша влада?
Ну, нет, тут мы же спросили про гроши, да?
А, да, СВ.
То есть получается, что они будут очень сильно заходить и будут сильно вливаться, но уже когда другая власть будет. Это, знаете, у меня уже такое было, когда вот сейчас мы просим, да, ну вкладывайтесь в нас, вкладывайтесь.
Да. Да.
А будет такой момент времени, когда мы будем как бы отбирать, кому можно, а кому нельзя.
Ой, пані Олена, я все на днях дивився дуже цікаву експертну групу про те, що зараз президент запропонував Трампу рідкоземельні метали, які треба Маску, да? А виявляється, наші українські олігархи, яких ми всіх прекрасно знаємо, і президенти, всі там підряд, хто були в Верховних Радах, сиділи, вони блокували це. Просто робили все можливе, щоб ніхто ніколи не зайшов. Ви уявляєте, які вообще падли? Просто це мільярдні гроші, і реально, які люди б заводи построїли, це і Росія б ніколи не напала. Отак от, щоб ви знали, друзі, олігархи це блокували. Тоді, якщо гроші зайдуть, це значить, з олігархами можна спитати, в 26-му році у олігархів не буде такої влади, яка є на сьогоднішній день? Чи матимуть олігархи велику владу в Україні в 26-му році?
Вплив, вплив, вплив. Будет иметь в Украине.
Вплив, да.
Первая карта говорит нет. Но это как бы будет постепенно уходить.
Ну да, це як рак.
Это не сразу. Но видите, что они сейчас, ну, это ж, что они сейчас делают?
Хімія.
Они будут сейчас качать совместно с Кремлем ситуацию внутри Украины, чтобы поняли, власть была та, которая нужна им, и чтобы для них оставалось все как, ну, как всегда. Ну, как было раньше.
Да. Ну, да. Ми ж бачимо, дуже цікаво, і всі експерти податкові говорять, що Гетманцев робить неправильно, що так бюджет не наповнюється.
Да капец, это вообще.
Да, там? А він робить собі як хоче. А в нас колись було з вами розклад, що ми дивилися, чи він буде довго на своїй посаді. Давайте подивимося, в найближчий час Гетманцева знімуть з цієї посади чи ні?
Наконец-таки его снимут.
Та я вже не знаю, це щось неможливе.
Гетманцева. Гетманцева или Гетманцева. Наконец-таки снимут с его должности.
Гетманцева.
Ну, ждут его какие-то неожиданные, кардинальные, нехорошие новости. Да, что-то будет.
Ну, видите, ну тут четко, в чьих интересах это все делается.
Це Кремль, да?
В чьих интересах? В интересах олигархата, я бы сказала, что даже в интересах Кремля где-то тут прослеживается ниточка.
Ну, наші всі олігархи ж прекрасно заробляли на Росії. А я вас тепер, знаєте, що хотів спитати? От ми ж бачимо, що кажуть принаймні експерти, що українська влада не може сама справитися взагалі з цією страшною системою в Україні, яка не здатна до змін. Правильно? То може західні партнери нам прийдуть, допоможуть? Я розумію, що може це утопія, але що кажете на рахунок цього? Ми самі справимося з цим і побудуємо нормальну систему.
Украина сама справится с коррупцией, да? Украина сама справится. Нет, тут совместная помощь, видите, совместно. Карта Украины и совместные действия, борьба.
Мгм.
Видите, нет, тут карта мира, тут совместные действия будут.
Ну я ж бачу, самі ми ніяк. Ми тільки як самі в Україні, ми зразу люди домовляються між собою, кум, брат, сват, поділили все і все.
Они будут уезжать, ну, как бы покидать Украину.
Олігархи?
Мгм.
Ну, побачимо. Тобто це означає, що ми, може, щось поміняємо. Окей, дорогі любесенькі, Запоріжжя. Питають, бо кажуть, що жесть. Мені щось Запоріжжя сниться вже другий день.
Предчувствие Запорожье. Запорожье, что ждать Запорожье?
Два доната на Збройні Сили. Дякую, любесенькі, ви найкращі. Дякую, донатим, продовжуйте донатити. Ставте лайк, відео під відео, не в чаті.
Ну, это, смотрите, опять опасность остается. Опасность остается достаточно серьезная, но как бы противодействие есть. Ну, давайте так. Тут все то же самое, Запорожье. Здесь делается с целью раскачать ситуацию внутри Запорожья.
Угу.
К сожалению, опасность есть.